Добрий вечір. Я обіцяла, що сьогодні зроблю розбір фільму Babygirl і поговоримо про сексуальне збудження не на основі того, що ми бачили очима в кіно, а на основі нашої психіки. Чому так важливо усвідомлювати, що тебе збуджує і що взагалі таке збудження? Що збудження у фільмі проявлене через нібито підкору, але психологія підкорення і домінації, вона не в приниженні як таковому, а в усвідомленні того, що ти можеш відпустити контроль, що якщо ти, як у фільмі, головна героїня, вона на високій посаді, вдома все добре, все прекрасно, все ідеально, як ми хочемо і прагнемо, дуже хибно насправді до ідеальності, але десь психіка має оцю компенсаторику вмикати. Ти десь маєш бути поганою, це може бути залежності, це може бути азартні ігри, алкогольні залежності, наркологічні залежності, співзалежності від людей, від собаки, від кота. Тут про те, що ти десь маєш відчувати, що ти погана, бо ти не можеш завжди бути хороша. І от саме збудження на протязі всього фільму не в цьому юнакові, не в якихось аспектах фізіологічних, вони перш за все психоемоційні, бо ми збуджуємося спочатку в нашому головному мозку та спинному, через зв'язок яких ми отримуємо збудження вже напряму в геніталіях. Тому збудження за рахунок грудей, за рахунок геніталій – це вже потім. Секс починається задовго до прелюдії. Секс починається в наших головах, в наших мізках до того, як стався сам половий акт. І що ми бачимо у головної героїні? Ми бачимо тотальне неприйняття та сором власних бажань. Бо якщо ви пам'ятаєте, ті, хто дивилися, коли вона сказала, що я би хотіла, щоб ти накрив мене подушкою, і ми таким чином займалися сексом. Тут же ж про те, що метафорично в голові живе людина, що вона постійно думає про те, як вона виглядає, чи все вона б зробила, чи діти поїли, чи на роботі все окей, як продовжити роботу. Типу, коли ми живемо в голові, коли ми такі головастики, це про те, що в почуття ми не спускаємося. І так, неначе, щоб спуститися в почуття, а що таке секс? Це наша фізіологічна потреба, це напряму психоемоційна розрядка, коли за рахунок сексуальної напруги, коли вона доходить до піку, ми і отримуємо оргазм. Але якщо немає цієї напруги, а вона знову ж таки за рахунок психоемоційних штук виникає, то тоді і оргазм не наступає. Що це не тільки фізіологія, коли в тебе набряклі та Набрякають та розслабляються мишці. Це не тільки про це. Це про те, що ти можеш відпустити контроль, це про довіру, це про відчуття безпеки. І якщо в тебе всередині немає почуття безпеки, довіри до себе, до всесвіту, немає почуття комфорту з самим собою, то і в сексі ти не зможеш розслабитися. А розслаблення — це, знову ж таки, це не кількість і якість прелюдії. Розслаблення в першу чергу тут. Тому коли вона просить його закрити їй голову подушкою, чоловік що чує? Я не наче гвалтівник, і його це відторгує, але для неї це дещо більше. Якщо дивитися цей фільм не з точки зору психології, він дійсно дуже такий місцями огидний, я згодна. Але якщо дивитися на психодинаміку цього фільму, то тут зовсім зрозуміло, що мати цієї дівчини, яку грала, цієї жінки, яку грала Ніколь Кідман, скоріш за все, її принижувала. А що таке приниження, особливо в ті часи, коли було її дитинство і інший час? Це виховання. Коли приниження йде поруч з вихованням, то так неначе критика, постійні докори, це щоб ти хорошою людиною вирос. І потім в тебе збудження саме на цьому і формується, коли тебе принижують. Але принижують не в контексті огидних слів або там якогось насилля. Агресія – це ніколи не окей. Бо навіть в БДСМі, навіть в садомазохізмі, там же є стоп-слово. Насильник не має права здійснювати будь-які дії по відношенню до того, хто підкорюється після стоп-слова. Тобто певні правила вони мають бути, певні обмеження, домовленості і повага має бути, навіть, казалось би, в такому непонятному садистичному домінуванні, як, наприклад, коли він там їй запропонував облизувати його руку або ставати на коліна. Тут фішка не в тому, що ти круче, або я гірше, я нікчема, або ти там король. Тут фішка в тому, що я дозволяю собі розслабитися саме ось тут. Бо на роботі я командую, бо вдома я не можу проявити свої прагнення. А ось тут я можу бути собою. Якщо ви пам'ятаєте, перша сцена кохання їх, вона заплакала. Вона заплакала, бо це перше місце, де вона змогла розмістити себе такою, якою вона є. Бо ми не можемо бути тільки сильними або тільки нікчемними, тільки слабкими і тільки одними якимись. Ми такі і такі. Коли в мене все виходить, я класна. Коли в мене щось не вийшло, я не класна. Коли в мене ПМС, я слабка. Коли я йду в зал, я сильна. Типу, амбівалентність – це те, чого нас не вчили, що ти можеш бути і такий, і такий, і слабкий, і сильний. А коли ти щось відмежовуєш, коли ти щось таке розщіплення робиш, неначе від себе відторгуєш, то ти десь потім будеш це компенсувати. Тому пишіть, які фільми хочете, щоб ми з вами розбирали далі. Я тільки за, я люблю через фільми дивитися в метафоричному плані На героїв, бо кожен герой відгукується, кожна якась сцена, щось ти побачиш своє. І що ми побачили в цій жінці, що побачили в цьому фільмі саме ви? Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка.